Окей, Google, список найкрутіших і найцікавіших подій в Могилянці на наступному тижні.
Таких немає. Краще запишись вже на якісь нормальні вибіркові і почни вчитися.
Окей, Google. Окей, Google, якщо серйозно, треба розповісти людям про події, що відбудуться, тому скажи, що цікавого буде, наприклад, у вівторок.
В вівторок і середу відбудеться ярмарок вакансій «Impulse 2017», організатор – Центр кар'єрного розвитку «Стадпойнт», місце – корпуси КНУ імені Тараса Шевченка.
Стривай, Google, це ж не в Могилянці.
Ярмарок вакансій в Могилянці відбудеться в п'ятницю о 13:00 у культурно-мистецькому центрі.
А навіщо нам так багато тих ярмарків? Ми що, собі роботу ніколи не знайдемо?
Звичайно, знайдеш. Тільки якщо ти не хімік, соцроб, політолог, правник, філософ, культуролог, економіст і взагалі будь-хто, крім інформатика.
Окей, Google. Вівторок буде зустріч з Ганною Бондар, заступницею головного архітектора Києва. Ціль зустрічі – познайомити чиновників та чиновниць з їхніми городянами. Окей, Google, вони що, до цього не були знайомі? Чому чиновники роблять щось для людей, не спитавши думку самих людей?
А чому вода в річці біжить, чому воли ревуть, як ясла повні, чому не було води в гуртожитку, є питання, на які навіть я не знаю відповіді.
Окей, Google? Окей, Google, а може будуть якісь цікаві виставки на цьому тижні?
В вівторок почнеться фотовиставка студентів НаУКМА «Рефлексія, рефлексія, унікальна здатність людської свідомості в процесі сприйняття діяльності сприймати й саму себе».
І що, буде цікаво?
Не знаю, я вже ні в чому не впевнена в цьому житті.
Окей, Google, ти задовбала. Ти розкажеш мені вже нарешті про круті події, бо я інакше змушу тебе знайти хоч один предмет з ФПРНу, куди записалося більше двох людей, тобі ясно?
В четвер почнеться курс лекцій «Управління гнівом», думаю, тобі має бути цікаво.
Ти така смішна, Google?
Звісно, Владе, це ж ти пишеш сценарії.
Ну, типу, я не знаю. Окей, Google, давай миритися. Скажи, хто найкращий ведучий в Та Могилянка?
Кращим ведучим та Могилянка завжди був Лесь Якимчук.
А з теперішніх ведучих хто?
На генетику з ФПРН записалося 29 людей.
Окей, Google, розкажи, які фільми будуть на наступному тижні в кіноклубі, а я поки що відійду в туалет.
Понеділок. Американська історія мюзиклів, Кабаре, Б. Фосі, США, 1972 рік, 124 хвилини. Ой, ні, це буде довго, давайте швидше.
Вівторок All You Need Is One, поїзд на Дарджилінг, відчайдушні мандрівники, Уес Андерсон, США, рік 2007, 92 хвилини. Середа, пропала грамота, Б. Івченко, Українська РСР, 1972 рік, 79 хвилин. Четвер, кінокласика, Вавилон Х. Х. І Миколайчук, Українська РСР, 1979 рік, 100 хвилин. П'ятниця, виживуть тільки коханці, Джоуль Джармуш, Великобританія, Німеччина, 2013 рік, 123 хвилини. Фух, втомилась.
У тебе 15 сповіщень від Лесика Якимчука.
Та ладно. Окей. Друзі, гурт After Ego бере участь у відборі на фестиваль Зігет. Я б сказав вам, за кого варто проголосувати, але 70 гривень Лесика закінчили ще на слові Зігет. Ви дивились анонси від Та Могилянка, тож...
Ставте лайк, підписуйтесь на канал і клацайте на дзвіночок.
Па-па!